Привіт! У цьому відео ми будемо робити багато чого цікавого. І почнімо з того, що вже в нас на екранах. Нас питають, який варіант показує правильний спосіб вимірювання. Але почнімо з того, що поглянемо, що взагалі в нас тут є. В нас є помаранчевий прямокутник однакового розміру та три варіанти вимірювання. А також у нас є тут дві лінійки довжиною в 1 см. І нам показують, як правильно ними вимірювати. Тож, погляньмо на варіант А. Варіант А ми маємо першу лінійку, яка починає вимірювати від початку нашого прямокутника, що є правильним. І закінчується вона ось на цьому місці. Далі ми маємо другу лінійку, яка починає вимірювати трошки далі від першої лінійки. Як ви пам'ятаєте, якщо нам вистачає однієї лінійки і ми вимірюємо двома, то ми маємо їх притиснути одна до одної. Тож цей варіант нам не підходить. Погляньмо на варіант Б. Тут ми маємо помаранчевий прямокутник, і наша перша лінійка починає вимірювати на початку нашого прямокутника. Закінчується на середині. І друга лінійка починає вимірювати саме на тому місці, де закінчилась попередня лінійка. Тобто тут у нас проміжку немає, а це значить, що ці дві лінійки співставлені правильно. І цей варіант нам підходить, тож відмічаємо. І варіант В. Погляньмо, що в нас тут. Ми маємо наш прямокутник помаранчевий. Перша лінійка починає вимірювати на початку. І ми не бачимо, де вона закінчується. Знаєте, чому ми не бачимо? Тому що наша друга лінійка накладається на першу. А ми маємо їх співставити одна до одної. Не накладати, а співставити одна до одної. Тож варіант В нам показує неправильний спосіб вимірювання. Відмічаємо. Тож правильна відповідь у цьому завданні – це варіант Б. Перейдемо до наступної задачі. Це завдання подібне до того, що ми тільки що вирішували, тож погляньмо, що ми тут маємо. Перед нами блакитний прямокутник та три варіанти вимірювання. Погляньмо на варіант А. Наша перша лінійка починає вимірювати на початку прямокутника, що є правильним. Далі лінійка закінчується. І наступна починається через якийсь проміжок. Тобто тут у нас є відстань між лінійками. І цей спосіб є неправильним. Відмічаємо, що варіант А нам не підходить. Далі варіант Б. Наша перша лінійка стоїть на початку, правильно, закінчується. Друга лінійка вимірює щось, але між першою та другою лінійкою у нас знову є відстань.
І це вже помилка. Але погляньмо далі. Маємо другу лінійку, що закінчується, і третя лінійка, що починається, і тут знову є відстань. І це знову нам не підходить. Тож, тепер ми знаємо точно, що варіант Б нам не підходить. Позначаємо. І погляньмо на варіант В. Перша лінійка стоїть на початку. Правильно, закінчується. І друга починається в тій самій точці, де перша лінійка закінчилась. Тобто це правильно. Далі друга закінчується, і в цій же точці починається третя. І третя вимірює повністю весь прямокутник. Тож, варіант В нам підходить. І ми знаємо, що наш блакитний прямокутник довжиною у 3 см. Перейдемо далі. А тепер буде цікавіше. Нас просять виміряти ширину таці з печивом у сантиметрах. І також ми маємо тут лінійку, що виміряє у сантиметрах. Як ми це зробимо? Погляньмо на нашу тацю. Нам потрібно виміряти її ширину. Ширина – це відстань від найширшої точки ліворуч до найширшої точки праворуч. Ось ця відстань. І нам потрібно її виміряти. Але для зручності ми проведемо ось ці умовні лінії вниз. Ось так. Аби ми могли співставити лінійку та виміряти. А тепер пересуваємо нашу лінійку. Ставимо лінійку 0 позначкою 0 на початок і дивимось. Тут ми маємо 0 см, це початок. Далі у нас йде 1 см, 2 см, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 см. Тож ширина нашої таці з печивом 9 см. І переходимо до наступної задачі. А тут, як я бачу, наш пінгвінчик Хо йде в гості до друга котика. І вони просять нас, аби ми виміряли довжину паркана у метрах. Напевно, хочуть зробити ремонт. Тож, для того, щоб виміряти довжину паркану у метрах, в нас є лінійка, що має позначку метри. Бачите, ось тут літера М. Тож, і ми можемо її рухати і виміряти довжину паркану. Як ми це зробимо? Позначимо на паркані його початок. Ось тут його початок та його кінець. Ось його кінець. Так нам буде легше орієнтуватися на лінійці. Тепер беремо лінійку і пересуваємо її ближче до паркану.
Ось так. Як ви бачите, наш паркан довжиною в 1 метр, 2 метри, 3 метри, 4 метри і 5 метрів. Тож довжина паркану – це 5 метрів. Ну і нумо до останньої задачі. А тут нас просять виміряти ширину підлоги будиночка котика у метрах. І з чого ми почнемо? Звісно, з умовних позначок. Тут ми маємо початок підлоги, візьму інший колір. Тут ми маємо початок підлоги, ось тут. А тут у нас кінець. Дві найширші точки будинку. І тепер беремо лінійку і співставляємо точку 0 та кінець лінійки. І рахуємо. Маємо 1 метр, 2 метри, 3 метри, 4 метри і 5 метрів. Тож ширина підлоги будиночка котика у метрах – це 5 метрів. 5 метрів. І на цьому ми закінчили наші завдання.